Зима поки що не сміливо, але все ж починає розгортати своє біле засніжене полотно над нашим містом. Тож тепер не лише мороз охоплює містян, а ще й новорічний настрій. Чимало людей вже почали прикрашати свої домівки. Створити святкову прикрасу та подарувати собі гарний настрій миколаївці змогли у центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького під час майстер-класу.
В нашій бібліотеці продовжується арт-марафон, присвячений святам, різдвяно-новорічному періоду. І сьогодні ми виготовляємо текстильну іграшку, яка вішається на ялинку у вигляді чарівної рибки, яка буде здійснювати усі наші омріяні бажання на щастя, на здоров'я, на благополуччя, на мир, на перемогу і на щасливу родину.
Для оздоблення такої прикраси тренерка майстер-класу пані Світлана обрала блакитний колір. За її словами, саме він символізує безмежність моря та безкрайність неба.
Я дуже полюбляю, я дуже багато вивчала, що стосується таврійського розпису, і семантику, і взагалі. І рибка, чому рибка? Тому що в таврійському розписі, тільки в таврійському розписі є морська тематика. Тому і ще рибка – це надія, це бажання, яке ми загадуємо. Да? Рибка – це символ добробуту, це символ Бога. Ну, багато всього пов'язано саме з рибою.
Так, маючи при собі лише домашній інвентар, невеличку добірку канцелярії та святковий настрій, ви можете створити неповторні новорічно-різдвяні прикраси самостійно або зі своїми близькими. І нехай відчуття новорічної казки та гарний настрій не залишають вас ще дуже довго. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.